Я піду на цей виступ. Вони мають бачити самих військових, які беруть безпосередню участь у війні. Хай скажуть солдати, чого їм потрібно. І бували е, моменти, коли нам щось не х- не вистачає. Звісно, боєприпаси, звісно, підтримка якоїсь артилерії. Вона має бути по- м, повинною. Ми не можемо піти з граблями, з вилами. Нам потрібна зброя, боєприпаси, і ми, ми це знаємо. Тому ми будемо боротися за те, щоб, щоб у нас була якась підтримка. Так, ми, я дуже дякую е, Америці і всьому світу, яка підтримує нас, Україну, в дуже е, важкі часи. І якщо я зможу якось е, донести свої думки, якщо стане така можливість, і якось е, чимось підтримати. Знаєте, я сюди приїхав взагалі на протезування. Так, я отримав протез, я на ньому можу ходити, але якщо є така маленька надія і голос маленької людини зможе хоч щось, якусь каплю допомогти, то я буду хапатися всіма можливими м, спроб-, спробами, щоб це зробити. Тому що не можна сидіти, не можна мовчати, е, треба говорити. Так, е, я багато чув, що в Америці та й в інших країнах забувають за всі ці війни. Але вони ж не скінчаться просто так. Це ж не як серіал, там, що все, скоро другий сезон. Ні, ні. Це треба закінчувати цю війну.